У мене старший син на передовій безпосередньо, тому, тому от, <laughs> я його вже майже рік не бачу, тому єдине от бажання скоріше його побачити. Здоров'я, щоб поверталися живими, саме головне цілими, і щоб найскорша перемога була.
Я зараз іду працювати в кафе. А там мені зараз буде тепло, комфортно, я буду пити хорошу каву. Хлопці З С У, це завдяки вам. Ми пройшли за, за час нашої незалежності, ми пройшли шлях від повного знецінення, от прям максимально хейтили, і тепер ми їх дуже любимо. Тобто для мене це свято.
Кожного дня потрібно думати про них, молитися за наших захисників, донатити більше на З С У.
Не забуваємо донатити щодня, незалежно від свята, чи вихідний, чи не вихідний, завжди. Хотілося, щоб в їхньому житті були навчання, була класна техніка, був обмін досвідом в мирних країнах, зокрема і в мирній Україні, захищеній, щоб скоріше оте пекло, яке вони зараз переживають заради всіх нас кожного дня, закінчилося якомога скоріше.
Я це з, із Херсону, і ми побачили, що ж таке російський мир у всій красі. Збройні сили – це дійсно щит, який обороняє Україну від загарбників, щоб вони не могли йти далі. Хотілося б побажати сталевих нервів та, та витримки.
З початком війни вони стали для нас більш цінніші. Ніхто над тим раніше так сильно не замислювався. Так, звісно, вони були завжди, але зараз це особливо гостро питання стоїть, тому що завдякуючи ним ми проживаємо кожен день, прокидаємося зранку і живемо наповно. І дитина радіє, і мама щаслива. Тому дякуємо вам за те, що ви нас оберігаєте.
Щоб дочекались їх родини, діти, щоб всі були щасливі, і Україна наша була щаслива.
Перемоги.
Мужності, як, як в них була завжди мужність, але ще, бі- ще більше і сил продовжувати це далі.